На схід відправляється одинадцятий київський батальйон територіальної оборони Національної гвардії. Захищати батьківщину добровольці підуть практично повністю оснащені. Вже на сьогодні особовий склад укомплектований на шістдесят відсотків. Допомогли у цьому громадські активісти. До відправки бійців у зону АТО обіцяють доукомплектувати батальйон.
Все для армії. одинадцятий київський батальйон територіальної оборони Нацгвардії сьогодні-завтра відправляється на схід в зону АТО. Зараз головне – забезпечити хлопців усім необхідним. Не чекаючи обіцяного від Міноборони, люди самі допомагають захисникам вітчизни.
Вже на сьогоднішній день батальйон із п'ятисот чоловік майже на шістдесят відсотків забезпечений бронежилетами. І ми домовилися з командиром батальйону, що до відправки наші депутати, ми ще зробимо все, щоб привезти ще двісті бронежилетів і сто відсотків комплект підготовити до відправки в АТО.
Бронежилети, берці, розгрузки – найменше з того, чим цивільні громадяни можуть допомогти. Окрім того, активісти возять каремати, спальники і навіть спідню білизну. Захисникам вітчизни не вистачає найпростіших побутових речей. Та навіть за таких умов солдати рвуться у бій.
Стрільби ведуться ежедневно, і ежедневно навчання проводиться. От, тобто батальйон, в принципі, готовий. Але недозабезпеченість є в броні, от, на колесах, от, недозабезпеченість личного составу. От, ну, соответственно, і часу не вистачало, щоб їх і обучити.
Та попри усі старання активістів, їхня допомога лише крапля в морі. І в зоні АТО, і в підготовчих таборах військовим катастрофічно багато чого не вистачає. Найголовніше, звичайно, бронежилетів і касок. Та, власне, усім найнеобхіднішим військовиків поки забезпечують волонтери. Олексій Годзенко, Володимир Коваленко, Факти, ай сі ті ві.